I'm looking like money, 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 money.
Здорово, з вами Headless Four, Саня.
Макс.
Остап.
Єма.
Є, ми тепер, бачите, на вулиці будемо знімати челенджі.
З хати вигнали Саню,
Сфера.
Що, що?
коротше.
Да. Ми забагато, Остап забагато їв, я забагато шумів, а Макс забагато мене бив.
О, що?
Ти сказати.
Ми, ми зніматимемо челендж, е, який називається як?
Айс бахіш хаве.
І це було Marshmallow маленька зефіренька челендж.
А що ми будемо базарити, яке слово?
Не знаю.
Запрошений гость нашого відео.
І запрошений гость.
Бровко, Бровко.
А ну, come to me.
Бровко. Бровко.
Ходи сюди, бля.
Бровко.
Де вона? То наш гость.
Братишка. Ну що ти, братишка, притих?
Бровко.
Прийти.
Треба якомога більше напхати собі в ротяку тих сраних машрумів. Ой.
Маршмеллоу.
Маршмеллоу. Марш... Маршмеллоу.
Маршрутів.
І сказати, і говорити кожен раз якесь слово. Але, бля, я не знаю яке. Headless Four будемо базарити?
Давайте якісь великі.
Ні, це ні.
Огарне? Добре, огарне давайте.
Е, давай.
Пісічка.
Киризада.
Да, Шахерезада.
Шехерезада будемо базарити.
Наше слово це Шахерезада.
Шехерезада.
Да.
Це тупо буде рішало
Е,
Бо там є, бо там є і шехірі, і зада.
года.
Давай. Чукаємося, да?
Да,
Чекаємося.
чукаємося.
То.
хто перший? Ч. Ч. Я, сука, я знов перший. Вообще, я тупо тащу.
Я останній.
Другий. Так,
Так
Вітя третій.
давай.
Ну, я, я просто, я просто не, не тренувався
станьте якось. Ти останній, стань, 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 стань.
Ну, здесь.
вдома.
Так, народ, дивіться.
Зараз я подивлюсь.
Зефірки.
До мене не вистачить?
Я тоже так думаю.
Якщо не вистачить, значить Остап
Ми з'їмо всі.
Макс так буде.
виграє.
Я думаю, да, да.
Я ще й перший починаю.
Давай, Саня, Саня перший починає.
Да. А скільки він має пхати одну тільки?
Короче, а що там? А що там?
На, по одній.
Ні.
По одній. По одній.
Да.
Шехерезада.
Шехерезада?
Спочатку е, запнув одну, сказав, що херезада. Перший.
Починаємо.
Господи, за щоку бере.
В десна.
Ну, Шехерезада.
Ну, ще херезада.
Що?
Ти всі типу будеш? Давай по одному, давай кожен по одному.
От я другий.
Парів.
Давай, давай, баш.
Зараз буде.
Шах...
Шарти?
Ш...
А...
Ні, ні, тихо.
Давай.
Шахерезада.
Я вже одну тримав.
Шарти, пацани, якщо зараз буде якась пізділка, ми то знімемо нахуй.
Да, ми, короче, будемо ще.
Чекай, що ти пхаєш?
Давай.
Він другий.
Я третій.
Насрать. Шехі...
Шахіра.
Ти шиха. Ти ж.
Шехерезада.
Бо мене вже тане, пацани.
Давай,
Да, фу.
Давай.
давай, давай.
Давай ж.
Шахерезада.
Давайте швидко. Шехерезада.
Шахерезада.
<laughs> Блядь. То вже друге коло.
Тихо, тихо, та так не швидко, давайте ще по черзі.
Шехерезада.
Шахерезада.
Тихо, давайте, ну по черзі давайте.
Шехерезада.
Шахерезада.
<laughs> Блядь.
Шехерезада.
Шахерезада.
Дайте, дайте.
Не удался сын.
Шехерезада.
Шахерезада.
Ну. Це вже четверте коло.
Шахерезада.
Шехерезада.
Та тихо, по черзі.
Double, double kill.
Давай, все.
Шахерезада, короче.
Це вже п'ята.
У мене п'ята теж.
За всіх п'ята.
У мене щочки, у мене щочки.
Шехерезада. Шехерезада.
Шахерезада. А знаєте, що я виграю? Бо я в дитинстві завжди хавку пхав за щоки.
Як?
Здоров'я.
Шехерезада.
Я хую.
Шекірзада.
Давай, Сань. Шоста, шоста.
Шоста.
Я вже хотів їх з'їсти.
Шахерезада. Вообще за них?
Шахерезада.
То же шість, йо.
Шехерезада.
Шекірзада. Короче, дядю мені робили зов і, і кололи укол, я ніхуя не відчуваю своїх
А ніби,
Чекай.
щок.
Тихо, тихо, давай, давай.
ніби попка.
Ну, шльовки сія фофовки.
Все.
Так, тепер я.
Шахерезада, сім.
Сьомий. Шахерезада.
Я вже дохавати одягну.
Я ж таки морда.
Шехерезада.
Давай. Ні, нам хватить їх. Чекай, я ма... Ти не хавай, ей, ти хаваєш.
Он не хавает за дебіл.
Шахерезада.
Восьме.
Шахерезада.
Шахерезада.
Я відчуваю, що воно там дохуя щок.
О. Кажи.
Йо, виж.
Шехерезада.
Сука, дев'ять. Як? Як ти там хайчиш тільки?
Шахерезада.
Давай, їм. Кажи, їм.
Ну, ах, офіга.
Тих, тих.
Да, і сука, іди сюди, чекай.
Десята?
Да, ні, да, или це ні.
Мм.
Яка то?
Мм.
Шахерезада, є, канає.
Шахерезада, короче.
Перепрошую, я
Мм.
Ні.
Не курим.
Короче, це вже десята, да?
Угу.
Шахерезада.
Не, що, пацани, бо я...
Шахи...
Ні!
Тихо! Ну нахуй!
Я не міг! Ви самі зараз залізли.
Шахерезада. А то ти вибив, чекай, ми, ми зараз
Бля, бля.
Я його вилетів.
Давай, одинадцятий.
Тоже, точно одинадцята?
Да?
Ебать.
Ти просто хотів з'їсти.
Шахерезада.
Чекай, одинадцята. Шахерезада.
Ось туди вхая.
Давай.
Вибув.
Вибив?
Да?
Давай. О, ще файтінг. Макс перший челендж може виграти. Два, дванадцята, чекай, чекай, не хавай.
Ти такий. Я все ніби Макс, ніби Макс з двох сторін бджола вкусила.
Давай. То дванадцятий ти вже
А?
Остап.
запхав?
Мгм.
Остап.
Давай.
Уяви, що Макса бджола вкусила з двох сторін.
Ну тихо, тихо.
Остап грається з броком.
Шахерезада.
Блять, Саня фу, там така жидка є.
Шахерезада.
Макс. Ти ще сміх рот закрив.
Угу.
Дивись на Саню. Сука. Давай.
Шахерезада.
Ти, сука, на себе потім подивись.
Шахерезада.
Подивись на Макса, на його щоки. Його дві, дві оси вкусили, одночасно, знаєш.
Шахерезада.
Блядь, Саня. Він же не може.
Саня, все.
А воно ж таке липке.
Шахерезада.
О, о, дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, Макс, Макс, Макс.
Да, вона теж хоче зараз, ще хіре задавни.
Шахерезада.
Мака.
От тут я можу спалитися.
О, о. Остап дресер. Нема смислу далі грати, ми будемо просто їсти.
Дивись, він зловив. Фокус, фокус, дивіться.
Фокус.
Він, типу, знаєте, він жує, жує, йому не жується, блін.
Ей, пес. А? Наїбав? Да.
Попробуйте теж таке вдома, це просто нереально.
І ще, і ще той челендж підходить мені. <laughs>
<laughs> Голодний. Всегда голодний.
Просрайте, просрайте п'ятнадцять гривень, але попробуйте.
Пожрать.
чотирнадцять.
Ну це лахані.
п'ятнадцять, сука. Ми взагалі мільйони тратимо на.
дванадцять.
З вами був Headless Four, це був мега супер челендж.
Підписуємося на канал в Ютубі.
Підписуємось на групу ВКонтакті знизу під відео.
Ставимо лайки.
Підписуємося всюди, коротше, додаємося друзі в ВК, всіх, коротше, приймаємо.
Пишемо в Аск.
В Твіттері були.
Да, в Твіттері.
Пишемо в Акс. Аск, в Твіттері додаємося, в Інсті, всюди.
В Інсті всюди.
Якщо просто підписуємося.
Ми всі ваші, коротше.
А саме головне, розказуйте друзям і просто репостіть. І чим більше зараз буду набирати лайків відео, от, наприклад, якийсь челендж, то значить ми будемо більше челенджів випускати.
Да.
Якщо це буде набирати випуск найбільше, то будемо більше випусків. Ну, коротше, все залежить від вас. Ви вибираєте, що ми будемо знімати.
Да.
Пока.
Пока! Все, нас знімали?
Зробиш ти так.
Е, підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four ла-ла! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.